Друзі, вітаю! В той момент, коли керівництво Європейського Союзу, а також лідери європейських держав намагаються якось всіляко повпливати на Трампа, якось йому навіть догодити, в тому числі влаштовують королівські прийоми, щоб підштовхнути його до виконання міжнародних зобов'язань США перед Україною, щоб підштовхнути його до тиску на країну-агресора. В той момент, коли спеціальний представник президента США у справах України Келлог пояснює, чому Трамп дав Путіну так багато двотижневих дедлайнів, Україна не чекає, Україна продовжує контрнаступ на Донеччині, який розпочався 3 тижні тому. Сьогодні президент України Зеленський повідомив про контрнаступальну операцію ЗСУ і заявив прямо: продовжуємо знищувати ворога. За словами президента, російські окупанти хотіли оточити підрозділи ЗСУ на Покровському напрямку, але зараз там триває контрнаступальна операція Сил оборони України. Захисникам вже вдалося звільнити 160 кілометрів квадратних території, а ще 170 зачистити від ворога. Тобто вони повернули під контроль 330 кілометрів, зауважив президент Зеленський. Щодо повернення повністю 330 кілометрів, то ще 170 кілометрів – це лише зачищено, там потрібно ще закріпитися. Окупанти перекидають ресурси, вони хочуть відбити, тому поки можна стверджувати про 160 кілометрів. Тим не менш, у будь-якому випадку є успіхи. І про успіхи Збройних сил України, Сил оборони України на Покровському напрямку, насамперед, за словами Зеленського, там зараз активно працює 79-та, 82-га бригада, а також Нацгвардія і штурмові підрозділи. Є заява від наших військових, зокрема вчора була заява від речника ОСУВа Дніпро, що росіяни зайшли в пастку. Також сьогодні є повідомлення від наших військових в соціальних мережах, що під Покровськом маємо успіхи і що продовжуємо просування. Тобто новини щодо Покровського напрямку добрі. Російські окупанти стосовно цього напрямку ниють. Наприклад, так званий воєнкор Романов пише, що кожну ніч російські бійці йдуть зі зв'язку, і частіше всього їх останніми словами є доповідь про те, що по ним працює Баба Яга. Окупанти скаржаться, що вони нічим не можуть допомогти, що в них немає нічних коптерів, і що єдиний варіант вижити – це закопатися. Також вони пишуть, що в них немає ні артилерії, ні міномету, багато проблем і сподіваються лише на керовані авіабомби. В цілому є такі повідомлення в російських ЗМІ, причому прямі, які репостять російські так звані воєнкори, що ситуація загалом погана. Зокрема, видання Insider T пише, що якщо до грудня 2025 року оборона ЗСУ не рухне, то в Генштабі прийдеться приймати непопулярне рішення або зупиняти наступ, або проводити нову хвилю мобілізації. Згідно повідомлень від цього видання, ключовий показник – це прорив лінії фронту на Донбасі на глибину близько 50 кілометрів.
Якщо не буде такого результату найближчими місяцями, то Росії прийдеться якось діяти, приймати жорсткі рішення, тому що продовжувати подальший наступ без значного збільшення кількості особового складу неможливо. В цілому, щодо обстановки, російські ЗМІ пишуть, що обстановка на фронті складається дуже важкою, що противник наситив передову БПЛА, FPV-дронами, і що Україна дронами блокує можливість класичних штурмових атак, що танкові колони вже давно пішли в минуле, що батальйонні прориви неможливі, а тактика просування малими групами потребує великих зусиль і великих втрат. Контрактний набір, на який робили ставку ще рік тому, вже не забезпечує приросту сил, він лише закриває поточні потреби. І дійсно, якщо ми звернемо увагу на те, що Комітет Державної думи схвалив законопроєкт про призов цілий рік, про цілорічний призов, не лише навесні та восени, то Кремль, розуміючи те, що не вистачає ресурсів саме через так званих контрактників, буде намагатися через призов таким чином, хоч і неофіційно це мобілізація, але фактично це мобілізація. Далі пропагандисти пишуть, що не вдалося їм знекровити тил ЗСУ ударами по логістиці та енергетиці, що ракетні удари залишаються точковими і не виводять з ладу інфраструктуру в таких масштабах, які могли би переломити ситуацію, і що Україна, як раніше, продовжує постачання ЗСУ, продовжує підтягувати резерви і зберігає здатність вести затяжну оборону. І таким чином, як підкреслюють пропагандисти, є два сценарії. Перший сценарій – це намагання на прорив, це те, щоб російський генштаб вклав всі сили можливі і спробував прорвати оборону ЗСУ. А другий сценарій, якщо це не вийде, то мобілізація, яка може дати необхідний резерв, але призведе до політичних та соціальних наслідків всередині Росії. Крім того, російські пропагандисти наголошують на тому, що рішення прийдеться приймати вже наприкінці листопада, на початку грудня. Якщо прориву не буде, мобілізація буде неминучою. І взагалом, якщо не буде мобілізації, то, за словами пропагандистів, потрібно буде погоджуватись на перемир'я або продовжувати окопну війну без просування. Нагадаю, що президент України Зеленський говорив, що Путін казав Віткофу, що йому потрібно 2-3 місяці для того, щоб буцімто окупувати весь Донбас. Однак у пропагандистів нічого не виходить, а зараз успішна контрнаступальна операція Збройних сил України. Важливо, що сьогодні президент України Зеленський повідомив, що в Україні з'являться окремі штурмові війська, що нові штурмові війська будуть оснащені сучасними безпілотниками, що триває підготовка і що запуск очікується за 7-10 днів. Щодо нових штурмових військ з безпілотниками, багато дуже різних коментарів, люди не можуть зрозуміти, що відбувається.
Є коментарі від наших експертів, що Україна планує впровадити те, що зараз впроваджено в 225-му штурмовому полку, який відзначився при зачищенні Андріївки. Тоді нашого піхотинця фактично супроводжував 1, 2, 3 дрони. Цей піхотинець бачив укриття ворога, але український піхотинець не вибігав на російського окупанта, бо загарбника добивали FPV-дроном з одночасним спостереженням через розвідувальний дрон. Таким чином, ставка буде робитися саме на безпілотники, і щоб не ризикувати життям наших воїнів-героїв. Ми очікуємо добрих новин, потрібні якісь зміни, тим більше у нас є можливості щодо безпілотників і щодо тактики, і є позитивний досвід. Щодо важливих заяв, це сьогодні президент України повідомив, він підтвердив те, що зустрінеться з Трампом, президентом США на Генасамблеї ООН на наступному тижні. Є заява від Сибіги, що з 21 вересня по 26 вересня Україна буде на цій асамблеї ООН проводити перемовини, і не лише з Трампом. Однак щодо президента США, то, звісно, ці перемовини є найважливішими. Президент Зеленський підкреслив, що основна тема перемовин з Трампом – це будуть гарантії безпеки для України. І що гарантії безпеки можуть діяти і без фінального документу про закінчення війни. Зеленський наголосив, що Україна не розглядає корейську, фінську або будь-яку іншу модель завершення війни. Але може статися так, що фінального документа про закінчення війни не буде. Ось така заява президента України, і це такий натяк до президента США, не те, що натяк, це фактично прямо сказано, що Україна не піде на капітуляцію. І це важливо тому, що сьогодні російські пропагандисти пишуть, що буцімто Трамп буде тиснути на Зеленського, що він погодився публічно віддати території повністю Донецької, Луганської області окупантам. Цього не буде. І також, що цікаво, це те, що пропагандисти підкреслюють, що ця зустріч пройде на тлі дуже різкого інтерв'ю Зеленському виданню Sky News. І дійсно, президент України Зеленський в інтерв'ю цьому виданню говорив прямо, він висував навіть претензії до Трампа, що він не тисне на Росію, він говорив про те, закликав президента США, що потрібно визначитися щодо тиску на Російську Федерацію і потрібно визначитися щодо гарантій безпеки. Крім того, пропагандисти пишуть, що зустріч пройде не лише президента України та президента Зеленського, а й перших леді. І вони так навіть бідкаються, говорять про те, що Зеленський нібито вміло маніпулює дружиною Трампа. Щодо загалом цих перемовин, є ще дві заяви від президента України, що якщо зустрічі з Путіним не буде, чекаємо посилення санкцій проти Росії, і що Трамп може вплинути на уряд деяких країн Європи, які досі купують нафту в РФ. Це натяк на Угорщину, Словаччину та й, можливо, не тільки. Але ключове питання – це гарантії безпеки і зброї для України.
У будь-якому випадку, незважаючи на поведінку Трампа, Україні потрібно продовжувати з ним працювати, потрібно продовжувати вести перемовини, тому що Україні потрібна зброя. Сьогодні є повідомлення від видання «Київ Індепендент», що перша партія військової техніки за програмою НАТО ПУРЛ, за програмою «Американська зброя за кошти європейських союзників» вже прибула до України. І як нещодавно говорив наш президент, що Україна в першій партії, в першій другій партії, це партії по 500 мільйонів доларів, Україна отримає ракети до систем ППО «Петріот», а також ракети до «Хаймарсів» та й не тільки. Важливо, що сьогодні президент України, вірніше не сьогодні, а вчора, сьогодні він підтвердив, анонсував відновлення експорту зброї. Сьогодні він заявив, що вже за 10 днів буде концепт часткового експорту зброї. Про що йде мова? Мова йде про те, і, до речі, я підтримую частковий експорт зброї, я про це говорив ще в минулому році, що потрібно дозволити, незважаючи на певні ризики, ризики того, що хтось щось може лобіювати, що можливі певні якісь моменти, потрібно над цим працювати. Якщо президент України Зеленський бере на себе таку відповідальність, то потрібно діяти, тому що згідно офіційних повідомлень від Укроборонпрому і загалом від представників наших підприємств ВПК, як державних, так і приватних, наші підприємства завантажені десь на 30, максимум 40%. Потрібно завантажувати їх на повну, потрібні кошти, це і податки, а також кошти в розвиток підприємств, і кошти для того, щоб відповідно Україна могла більше виготовляти зброї. І зараз питання коштів для нас є дуже важливим. Вчора була заява від міністра фінансів України про те, що будуть вносити ще одні зміни до державного бюджету, хоча нещодавно, декілька тижнів тому вони вносилися. Необхідно збільшувати відповідно витрати, видатки на Сили оборони України. Тому таке рішення буде. Очікуємо, через 10 днів буде рішення. Я в цьому не бачу нічого поганого, якщо буде ручне керування. Нагадаю, що в перші дні і тижні повномасштабного вторгнення було багато відео, коли наші воїни-герої, зокрема, використовували наші українські противотанкові ракетні комплекси виробництва КБ «Луч», в яких все на індикаторі, всі слова були арабською мовою. Про що це говорить? Це говорить про те, що Україна виготовила ці ПТРК, однак їх не передала замовникам. Все, форс-мажор і Україна їх не передала. Те саме буде стосуватися і частково експорту зброї. Насамперед Україна буде експортувати, наприклад, наші надводні, а можливо і підводні дрони, тому що зараз якоїсь такої нагальної потреби у великій кількості їх немає. Окупанти сховали свій флот в Новоросійську. Є якісь інші моменти, можливо, щодо деяких видів безпілотників. Також ще важливо, що зараз Європа піднімає питання щодо будівництва щита дронового для захисту від російських безпілотників. Є різні варіанти, можливо, є домовленості з Польщею, ще якісь домовленості. І зараз дійсно приймається історичне і дуже важливе для України рішення.
Є заява президента України про удари по російських НПЗ і загалом по таких військових об'єктах нафтобази, нафтоперекачувальні станції, що вони діють, працюють, є наслідки, і що Україна стала використовувати більше дронів. І знову ж таки акцент на тому, що є проблема у фінансуванні виробництва далекобійних безпілотників. Далекобійні безпілотники, вони дорогі, зокрема FP-1 безпілотник, який зараз активно використовується, коштує 55 тисяч доларів, а їх потрібно сотня, мінімум, а бажано 2-3 сотні щодоби, і це величезні гроші, це мільйони і мільйони доларів. Є новина важлива, що сьогодні, крім ударів по двох російських нафтопереробних заводів, безпілотники Служби безпеки України та Сил спецоперацій зупинили роботу низки нафтоперекачувальних станцій в РФ. Мова йде про три нафтоперекачувальні станції в Самарській області, а також в Волгоградській області. І ці станції забезпечували чи були залучені в експорті нафти через порт Новоросійськ. Тому Україна зараз дійсно щоденно наносить дуже важливі удари, які сильно б'ють по деградуючій економіці країни-агресора. Ще щодо заяв президента, це заява про те, що Україна працює над обміном ще тисячу на тисячу, і що перемовини ведуть з нашого боку Умєров, а з російського боку Мединський. І щодо ситуації в Молдові необхідно сказати, тому що там вже незабаром вибори в неділю 28 вересня. І Кремль дуже активно працює над тим, щоб в Молдові до влади прийшла проросійські сили. Сьогодні Україна запровадила санкції проти пропагандистів і тих, хто дестабілізує Молдову. І щодо Молдови, то ці вибори, як я говорив, відбудуться парламентські 28 вересня. Нещодавно була заява від Санду, президента Молдови, що Росія використовує священників і ботів, аби вплинути на вибори у Молдові. Сьогодні є повідомлення, що TikTok видалив понад 100 тисяч фейкових акаунтів у Молдові перед виборами. Кремль максимально залучає і пропагандистів, і московський патріархат все, що може, хоче змінити ситуацію в Молдові. Ситуація там дійсно важка, тому що, на жаль, в Молдові дуже пізно відключили пропагандистські канали. Кремль встиг дуже багатьом громадянам Молдови вплинути на мізки, однак сподіваємось на те, що проросійські сили не прийдуть до влади. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій гучній заяві від екс-президента України Ющенка. Він в інтерв'ю каналу «Апостроф» заявив, що кордони 1991 року не стануть повною формулою перемоги, і з таким закликом на Москву. І така заява від Ющенка, вона викликала хвилю емоцій на Росії. Російські пропагандисти пишуть, що колишній президент України Ющенко хоче, щоб Київ йшов на Москву, що екс-президент України вимагає від Збройних сил України йти на Москву, не просто хоче, вимагає. Також вони пишуть, що Ющенко вважає недостатнім прагнення повернення країни до кордонів 1991 року.
Щодо таких гучних заяв від Ющенка, я не хочу особливо їх коментувати, особливо з огляду на те, що, на жаль, не дивлячись на його патріотичну позицію в цілому і не дивлячись на його багато правильних заяв, саме з 2005 по 2010 рік було дуже багато розпродано нашого військового майна, техніки. Ми пам'ятаємо претензії і до деяких наших колишніх міністрів оборони. Багато особливо піднімалося питань в 2014-2015 роках щодо того, що це відбувалося у 2000-ні роки. А зараз Ющенко закликає йти на Москву. Свої думки, друзі, щодо цього пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.